Проходячи Хрещатиком біля дитячого парку в сторону Казбету, неможливо не помітити хоча б один з трьох будинків, про які буде йтись в цій статті. Зустрівши їх першого разу, постає відразу декілька питань. Чому будинки такі схожі, скільки їм років та хто був колишнім господарем? Зараз поговоримо про це та інше докладніше. Зазначу ще, що адреси цих будинків, для тих, хто не зрозумів, про що мова, Хрещатик сто вісімдесят один, сто вісімдесят дев'ять та сто дев'яносто один.
До жовтневого перевороту в Черкасах мешкав такий собі підприємець та купець першої гільдії, єврей за національністю Школьников. На цей час мені лише відомо його ініціали – Ш М. Чим він займався, теж немає повної картини. Відомо лише, що в будинку Белехова Школьников брав в оренду частину першого поверху. Там він відкрив завод, певно тоді так це називали, з виробництва мінеральної води та сітра. Певно, це був не єдиний його бізнес, та про інше невідомо. Фронтон головного будинку залишив лише перші цифри року спорудження – вісімнадцять. Тож рік спорудження віднайти неможливо. Головний будинок з'єднується боковими арками з двома іншими, більш старішими. Один тисяча дев'ятсот першого року, а другий тисяча дев'ятсот дев'ятого року будівництва.
До тисяча дев'ятсот шістнадцятого року тут мешкала родина самого купця. Існує думка, що в період з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік будинок використовувався як комерційне та громадське зібрання. Тут мали відбуватися концерти, бали, демонструватися любительські спектаклі. Якщо це дійсно так, то Школьников з цього часу повинен здавати будинки в оренду. Вже в радянський період в будинках розмістили різні установи, а також поселили офіцерів з родинами. За фашистської окупації сюди заселили німецькі заклади. Після війни будинки використовували як житлові. Лише у правому будинку номер сто дев'яносто один і дотепер розміщується обласне управління Ж К Г.
Мало відомо, тому й мало написано про ці будівлі, а можливо, вони дійсно мали невизначену історію. Хоч я вважаю, що кожен історичний будинок має багато чого цікавого розповісти. Захват викликає інше, коли про Блакитний палац або будинок Щербини написано багато і доповнити це важко. То, знайшовши якийсь факт з історії менш відомих архітектурних пам'яток, це справжня вдача. Тоді зовсім іншими очима дивишся на вже з дитинства знайомий будинок. Сподіваюсь, що скоро ми отримаємо більше історичних відомостей про цей без зайвої скромності чудовий комплекс, зведений більше сторіччя тому в провінційних повітових Черкасах.